Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я.
Малята, у кожного з вас є родина, і вся сім'я живе разом в одному будинку чи квартирі. Але часто буває, що поруч з нами живуть ще й розумні та добрі тварини. Наші домашні улюбленці. А хто це, ви дізнаєтеся, коли послухаєте віршик. Біля бабусі сидить у кожусі, проти печі гріється, без водички миється. Так, малята, це котик. Хазяїв, як зустрічає, радо він хвостом виляє. Незнайомець завітав, він сказав сердито «Гав!». Так, розумнички, це собачка. Ми маємо дбати про них, якщо взяли у свою родину. Їх потрібно годувати, адже самі вони не можуть знайти їжу. Тому, малята, я пропоную зліпити мисочки для котика та собачки. А щоб пальчики вправно працювали, повторюйте за мною. Для цього нам потрібно тісто зеленого кольору та тісто жовтого кольору, дощечка та серветочки. Беремо зелене тісто, кладемо його на долоньку і другою накриваємо і скочуємо кульку. Ось така кулька получилась. Кладемо її на дощечку та вказівним пальчиком витискаємо середину кульки, а потім розплющуємо краї по колу. Ось так. Тарілочка зеленого кольору буде для нашого собачки. Тепер так само зробимо тарілочку для котика із жовтого тіста. Ось такі чудові тарілочки для наших домашніх улюбленців в мене вийшли. Гадаю, мої любі, у вас теж все вийде. Піклуйтеся про своїх домашніх тварин. Вони вам будуть дуже вдячні. До зустрічі, мої хороші!